Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я поки помішую. Дівчата, своє призначення знайти не можна. На цей шлях можна стати. Феєчка, у якій є амулет на призначення. Вона пройшла курси астрології, і почуйте мене, це її це те, що вона мені розказала. Тому що ті, хто заказують амулет, раз в місяць ми созванюємося, ви мені розказуєте. І у неї замовили розклад. Якась знайома, яка знала, причому заплатила кошти, а після сказала, у мене ще є знайомий, він теж хоче. Ось так працює амулет на призначення. Там, правда, у неї ще амулет на 365 днів посилений, тому що він також, він кожній вашій дії дає направлення. Тобто ви зробили, вам відкриваються потрібні двері, приходять потрібні люди. І так, який чоловік? Де чоловік, який тут щось зараз, знаєте, щось там він якось з чимось бореться в своєму житті. Тут або бореться навіть сам з собою, вчиться жити по-новому. Бачите, тут людина вчиться ходити на ходулях. Хоча там в житті ми ходимо на ногах. Тут людина, яка опановує щось нове. Ще про нього. <gasps> Я вже розумію, хто це йде. Ви до нього зараз мечем стаєте, до цього чоловіка. Отака холодна. Підійдеш, я тобі розкажу, де раки зимують, я махну мечем, навіть можу голову тобі відрубити. Ви знаєте цього чоловіка, ви до нього дуже зла і холодна. Хто не хоче, пишіть, відміняю, чекаю на нового. Давайте ще про нього. Жезл горить на вас, дівчата, хоче шанс з вами взяти. Тут і сексуально дуже до вас він горить. І взагалі хоче взяти шанс з вами. А на що він шанс хоче взяти? Вау! Тут туз пентаклів. Тут вас показують, що ви жінка забезпечена. Він розуміє, що ви подарунок долі. Дівчата, меркантильно, але кажу те, що є. І що він хоче? Він тут хоче з вами побадатися, бо знає, що ви так просто не приймете. І він хоче вам сказати, що він готовий працювати над відносинами, готовий їх вибудовувати поступово. Можливо, раніше це не було, напишіть мені. Що він ще хоче від вас?
Відлюдник, він тут вам скаже, що я був один довгий час, я помудрішав, я багато що зрозумів. А чи варто йому вірити? Башня. Ну, по-перше, кажуть про те, що людина, звісно, щось обвалила в своєму житті, ось так одним махом, і кохання до вас полихає, туз чаш. Тут не тільки меркантильний інтерес, але це теж присутнє, і це непогано. Ми теж, жінки, роздивляємось чоловіків цього зору. Для чоловіків, для багатьох жінка, яка забезпечена, самодостатня, вона їх збуджує, це нормально. Збуджує в тому плані, що цінна жінка. То що? У нього багато є планів, дівчата, про які я буду вам розказувати. Ви зараз з ним паузі, це він так сприймає. Але він не знає, розумієте? Тобто тут раніше він до цього по дураку відносився, а зараз у нього все помінялося. Дайте пораду феєчці, що їй робити з цим чоловіком? Кажуть, він імператор, дівчата. Він дійсно змінився? Пуста карта. Дивіться, тут кажуть про те, що у кожного своє. Вас багато, тому треба дивитися по ситуації. Але у когось, якщо у вас відгукнулося те, що я казала, це людина дійсно змінилася, людина дійсно стала імператором. Це чоловіком, який бере відповідальність за себе, за жінку, за своє життя, за всі сфери життя, не чекає, поки щось зробить держава для нього, або мама, або папа, або роботодавець. Він сам бере і робить своє життя таким, як йому хочеться. Я правильно кажу? У нього розбите серце. Але аркан смерть, він переродився. Це 100%. Розумієте? Аркан смерть – це про те, що все, що було, навіть якщо, може, він там розбив серце, все пішло в минуле. Так, туз пентаклів. Так, ну і буду вам пропонувати, дівчата, те, від чого ви не зможете багато хто 99% відмовитися. Я буду вам пропонувати, я знаю, що ви хочете любові. Буду вам пропонувати короля чаш. Він, мабуть, раніше був королем мечів, чомусь мені так здається. Я буду вам пропонувати, він буде м'який, романтичний, зацілую, отак тебе окутаю всім. Створю тобі романтик, тобто я тебе вислуховую, Я готовий почути тебе, я готовий слухати тебе, я готовий емоційно розкритися для тебе. Король чаш, так, своє серце. Ну, двійка чаш, боже, <laughs> як ви хочете. А мені кажуть тут, візьміть, візьми одну карту, у вас взаємне з ним кохання. Напишіть, чи хочете ви це, якщо не хочете, напишіть, відміняю. І амулети на особисте життя вам поміч.